Доброго дня! Відповідь на саме часте запитання. М- Я купила сковородку, вона в мене пропрацювала рік і почала підгорати. Що робити? Я не хочу більше так обжигатися. Я вам відкрию дуже великий секрет. Що треба робити, щоб е, сковородка працювала довго? І саме перше, я думав, що ж це за секрет? Думав, може, це антипригарне покриття, може, це товстина, товщина стінок, може, це перепади температури. Ні. Самий великий секрет — це щоб у вас сковородок було багато. Коли у вас є одна сковородка, наприклад, є у вас одна сковородка, і ви тут постійно і жарите, і тушите, і робите бліни, і вона у вас постійно працює. За день вона декілька разів працює. А на е, вихідні і на свята вона працює <laughs> круглосуточно. Якщо у вас є декілька сковородок, у вас є двадцять два сковородка для піджарки. Для піджарки або піджарить яєчко. У вас є сковородка для млинців. Не так багато вони коштують. У вас є сковородка, наприклад, гриль для м'яса. Або турбогриль, також для м'яса і риби. У вас є сковородка для жарки. Де вона для жарки, де вона для жарки? Ось. О. двадцять восьма для жарки. Класно пожарить котлети. У вас є сковородка для тушки. Ви просто берете любу сковородку і тушите. Вона, вона реально е, глибока, вона реально для тушки. І так, ну, скажімо так, і ще сковородка є вок. Для чого вок? Це приготувати плов, приготувати курку на жару, е, на цьому, на великій температурі, отдельно сковородку вок. І ми беремо при, приблизно, прибли- приблизно для сім'ї із чотирьох, чотирьох чоловік, які треба сковородки. двадцять два блінна, це дві сковородки, для жарки третя сковородка, для тушки четверта сковородка, е, сковородка для м'яса, гриль, це на любителя, п'ята сковородка, сковородка для тушки невелика, шоста сковородка, ну і ще візьмемо, мабуть, сковородку вок, сьома сковородка. Або це дуже велика вок, візьмемо таку вок. Мені така більше навіть нравиться, вона двадцять восьма глибока, вона класна. Якщо у вас вдома сім-вісім сковородок, і ви користуєтесь не кожен день одною сковородкою, де по декілька разів, а ви користуєтесь тою сковородкою, яка треба, тоді <clears throat> у вас сковородки працюють десять років і більше. І це самий невеликий секрет. Звичайно, звичайно, треба, щоб всі сковородки були з товстими стінками. Вони працюють набагато більше. Звичайно, сковородка должна бути з металічним клапаном внутрі. Навіть блінна, навіть блінна все одно должна бути з металічним клапаном. Не для того, щоб індукція. Індукція — це по-любому металічний клапан внутрі е, продовжує життя сковородки раза три. Три-чотири рази, я так скажу.
Звичайно, не треба його царапати, тому що ножом, ну ножом і так не, не часто цей, ложкою ви її не поцарапаєте. Е, Звичайно, не треба робити перепади температури. Нельзя гарячу сковородку під холодну воду. Це сама велика е, ошибка людей. Вони гарячу сковородку зразу під холодну або під теплу воду, все одно йде перепад температури і роз, розрушається слой. Просто у вас должно бути на кухні, ви ж хазяйка, у вас должно бути всього багато, саме, і саме краще. Виберіть двадцять другу сковородку, двадцять четверту, наприклад, глибоку. Для млинців будете ті млинці там раз в году е, робити там, чи раз в місяць, воно у вас прослужить десять років. Глибока двадцять восьма, е, гриль на любителя, гриль на любителя. Візьмемо вок, не саму велику. Оце так п'ять сковородок, які повинні бути у кожній хазяйки. двадцять друга, двадцять четверта глибока, двадцять восьма глибока, а, шість. Для жарки, чисто для жарки, двадцять вісім середня, чисто для жарки. Якщо у вас шість сковородок, і ви коли, коли треба млинці зробити, ви берете блінницю. Коли треба зробити яєчню або піджарку, ви берете двадцять другу. Коли треба натушити багато продуктів, ви берете двадцять восьму глибоку. Коли треба небагато, берете двадцять четверту глибоку. Коли треба зробити щось на вогі, робите на вогі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість сковородок. І у вас сковородки працюють десять-п'ятнадцять років, тому що у вас їх багато і продлівається їх життя. Оце самий великий секрет, чому людина, купляючи одну сковородку, вона становиться любимою і єдинственною, тому що старі сковородки вона просто вибрасує, і вона користується нею кожен день. Тоді вони дійсно швидко ізнашуються. Шість сковородок, від п'яти до семи сковородок, і вони працюють у вас десять років і більше. Я вам розказав цей секрет, надо буде сковородки, я сам живу. <laughs> Ну, не тільки сковородками, ще побутовою технікою і посудом. Е, то есть і побутовою хімією, гелем для прання. Пишіть приватні повідомлення, сковородки я виберу класні, будете довольні. Все буде.